Битва за парковку – часте явище і в нашій столиці. Щоправда, якщо вона безкоштовна. А коли доходить до грошиків, наші автомобілісти з радістю поступаються місцем іншому. А самі мостяться, наче сироти, десь на тротуарах, газонах, дитячих майданчиках. Саме так вчинили сьогодні сотні гостей столиці, що приїхали показати себе у всій красі, у прямому та переносному розумінні.
Можна вивести мавпу з джунглів, але не можна вивести джунглі з мавпи. Таке спостереження якнайкраще описує власників цих автомобілів, які просто окупували Національний експоцентр України. Сьогодні тут відбувається агровиставка, на яку з'їхалися гості і учасники з різних куточків України. Вікторія, яка щодня гуляє цією вулицею, їхня поведінка дивує. Каже, такого нахабства з боку водіїв ще не бачила. Автомобілі окупували весь вільний простір. Протиснутися на тротуарі з візочком ледве вдається.
Очень заважають, очень неудобно с коляской.
І це при тому, що за кілька кроків є величезна парковка майже на 300 місць.
До 3 годин 20 гривень, потім увеличується з кожної години 10 гривень, до 5 часов 50 гривень і на сутки.
Водії всі як один присягаються. Проблема не в грошах, а у відсутності місць.
То есть мы бы с удовольствием встали и заплатили, то есть это не проблема, а места нет.
Ви знаєте, що ви порушуєте правила дорожнього руху?
Так, знаю.
А? А чо не...
А як можна потрапити на виставку, якщо повністю паркінг за?
Скажіть, будь ласка, багато вільних місць?
В зависимости от количества карт. То есть,
Ну, я бачу, в вашій руці дуже багато карт, значить, місця є, да? Значить?
ну, що це міста освободилися, які зараз будуть заїжджати машини і займати.
Джедаям вдалося поспілкуватися з порушниками. Результат традиційний. Всі дружно накивали п'ятами. Водіям, яких на місці не було, пощастило менше.
Коли автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху, що заважає іншим учасникам, другий ряд, смуг громадського транспорту, перехрестя, пішохідні переходи – це підстави для евакуації, тому що воно заважає.
Лише за годину копи евакуювали десяток автомобілів. Здобич могла б бути значно більшою, якби на захист автомобілів не стала природа.
Там дерева, евакуатор не підніме, і все.